Старовинний латинський вислів «без грошей всі зусилля марні», певно, завжди буде актуальним, особливо коли йдеться про завоювання авторитету у світовій спільноті. Одну із провідних ролей у цьому складному процесі відведено саме армії. Тож наскільки потурбувалась наша українська влада про покращення ситуації у Збройних силах?
Питання обороноздатності України було і залишається в центрі уваги керівництва держави.
дві тисячі одинадцятий рік стабілізації завершився для армії досить вдало. Із мертвої точки вдалося зрушити такі питання, як закупівля нових зразків та модернізація існуючого озброєння і військової техніки, соціальне забезпечення.
Незважаючи на відомі всім економічні проблеми, ми за останні роки суттєво збільшили фінансування Збройних сил.
І це із бюджетом майже у тринадцять і сім мільярда гривень. На той час військове керівництво сподівалося на його збільшення у наступному, дванадцятому, хоча б на три мільярди сімсот мільйонів.
Проектом закону України про державний бюджет Міністерство оборони передбачається сімнадцять і чотири десятих мільярда гривень.
І як би ми не відносились до того бюджету, який проект бюджет, бюджету на дванадцятий рік, по-різному можна відноситися. Но то, що туди вже заложено сімнадцять і чотири мільярда для Збройних сил, да дай би Бог.
Сподівання ж виявилися марними. Цьогорічна цифра була зменшена майже на мільярд, а це один і один відсоток від внутрішнього валового продукту. Такий стан речей здається критичним, адже відомо, якщо фінансування армії менше за один відсоток, це вже бюджет розвалу. Та військові високопосадовці впевнені, що завдяки і цим коштам вдасться перейти від бюджету проїдання до бюджету концентрації на визначених пріоритетах.
Безумовно, це не той показник, який би нам сьогодні потрібен, але це набагато краще, ніж було у дві тисячі десятому — одинадцятому роках.
У зв'язку зі зменшенням суми довелося скоротити кількість бюджетних програм із вісімнадцяти до семи. Такі напрями, як забезпечення, зв'язок, підготовка та реформування військ, об'єднані у першій програмі, а потреби на науку доведеться фінансувати разом із закупівлею озброєння.
чотирнадцять і три відсотки від бюджету Міноборони спрямовано саме на розвиток озброєння та військової техніки. Це вдвічі більше у порівнянні із минулим роком.
Ми в цьому році будемо збільшувати фінансування Збройних сил.
Пріоритет надаватиметься створенню новітніх зразків, на другому місці відновлення боєздатності, модернізація та закупівля О В Т, виконання науково-дослідницьких та дослідно-конструкторських робіт і понад двісті вісімдесят мільйонів виділено на зв'язок.
Заплановано на дві тисячі дванадцятий рік закупити тренажери Л тридцять дев'ять, Міг двадцять дев'ять, модернізувати Міг двадцять дев'ять літаки, модернізувати Су двадцять п'ять і модернізувати Л тридцять дев'ять.
Зокрема, сума майже в один мільярд дев'яносто мільйонів піде на підготовку документації для подальшого будівництва корабля класу «Корвет», створення багатофункціонального ракетного комплексу «Сапсан», єдиної автоматизованої системи управління, а також створення літака Ан сімдесят та понад триста вісімдесят мільйонів на реалізацію державної програми розвитку О В Т. У поточному році планується створити оперативну тактичну, тактичну, полігонно-вимірювальну складову комплексу «Сапсан». Також проводитимуться роботи щодо підготовки блоку самонаведення.
Порівнянні с иноземными аналогами. Абсолютно очевидно, что претендент номер один на сравнение — это российский комплекс «Искандер-Е», над которым Россия работала не одно десятилетие. Наш комплекс более современный, наш комплекс более точный, более мобильный, а самое главное, что более эффективный.
Враховуючи важливість проєкту зі створення багатоцільового корабля класу «Корвет», паралельно із налагодженням робіт на вітчизняних підприємствах ідуть переговори щодо закупівлі іноземного озброєння виробництва США, Франції, Швейцарії та Південно-Африканської Республіки.
Это будет корабль в своем классе современный, вооруженный самым современным, самым совершенным оружием, с применением высочайших технологий. Он будет вполне уверенно выполнять задачи в районе экономической зоны Черноморского бассейна.
І не менш важливий проєкт – оперативно-тактичний літак Ан сімдесят. Ведуться активні роботи, щоб прийняти літак на озброєння та налагодити його серійне виробництво. Та якщо все буде гаразд, вже через два роки вітчизняне військо зможе поповнити свій парк двома такими одиницями.
Возможности самолета, в принципе, в его классе великолепные. Он перевозит всю номенклатуру техники, яка находится на озброєнні Збройних сил України, и до трёхсот человек особового складу.
Відновити інтенсивну бойову підготовку, готувати військових фахівців, спрямувати кошти на мобілізаційні заходи, миротворчу та міжнародну діяльність дозволить ресурс, виділений у сумі сімсот двадцять шість і чотири десятих мільйона гривень.
Ми повністю стабілізували ситуацію, ту, яку ставив президент України. У дві тисячі десятому році е, у нас практично літали літаки ті, які виконують завдання по охороні важливих державних об'єктів. У дві тисячі одинадцятому році у нас наліт льотчиками ми довели майже до двадцяти дев'яти годин.
Левову частку грошей у цьому напрямі відведено миротворчості.
Це не є безкоштовним, тому що повністю за все застосування нашого підрозділу ми отримуємо відшкодування від О О Н. І я вам скажу, що завдяки нашим переговорам з секретаріатом О О Н досягнуто домовленості, що ми матиме дуже великі обсяги відшкодування за наліт вертольотів і за використання нашого озброєння, майна, боєприпасів.
Вітчизняне оборонне відомство від такої діяльності матиме відшкодування, яке у рази перекриватиме наші витрати на відповідну підготовку і проведення миротворчих операцій. Складна, напружена, небезпечна робота у місіях. Туди українські військові їдуть заради здобуття високої класності. Саме там вони отримують реальний вимір своєї підготовки. Але, як кажуть, і відплатиться по заслузі. Наші миротворці отримуватимуть з січня цього року у два з половиною рази більше у іноземній валюті.
Наприклад, льотчик-інспектор, у нього до першого січня було грошова винагорода в іноземній валюті тисяча двісті тридцять п'ять доларів США. З першого січня він буде мати три тисячі сто п'ятдесят.
Суму утримання Збройних сил цього року збільшено у відсотковому еквіваленті на двадцять сім. Кошти будуть спрямовані на оплату комунальних послуг, послуг з харчування, значно збільшено ресурс на медичне, речове забезпечення та санаторно-курортне лікування. п'ятдесят мільйонів гривень Міноборони отримало для будівництва житла, тож більше двох тисяч новоселів цього року зможуть увійти у власні нові домівки.
Першочергове місце нашої діяльності повинно посідати дієве вирішення соціальних проблем військовослужбовців і членів їхніх родин. Чекаю від міністерства та уряду практичні заходи з подолання такого ганебного явища, яким є безквартирний офіцер.
Разом зі збільшенням витрат на відрядження, допомоги по інвалідності, оренди житла для безквартирних, військові та працівники Збройних сил можуть сподіватися і на збільшення грошового утримання та зарплат.
Якщо взяти сьогоднішній посадовий оклад, наприклад, директора департаменту військового і директора департаменту цивільного, то різниця в посадових окладах складає п'ятдесят п'ять відсотків.
Не можна забувати і про той неоцінений вклад в розбудову та життєдіяльність війська цивільних працівників. Вони в кінці цього року отримуватимуть на сім і два відсотки більше у порівнянні із зарплатнею за січень.
Згідно з даними Польського аналітичного центру східних досліджень, цьогорічні витрати на оборону в Україні перевищили один відсоток від внутрішнього валового продукту. У той час, коли Білорусь витрачає на армію один і три десятих відсотка свого В В П, Румунія – один і чотири, Польща – один і дев'ять, Росія – від трьох до чотирьох відсотків. Як бачимо, разом із позитивними зрушеннями у фінансуванні війська є і незалатані дірки. А перспектива через п'ять років отримати бюджет на рівні в один і п'ятдесят шість відсотків від В В П досить віддалена та примарна. Тож, схоже, Міноборони та державі доведеться витратити ще немало сил та ресурсів, щоб мати потужні, мобільні, конкурентоспроможні збройні сили.